Так, друзі, од'їхали ми від двору. Наконець-то їдемо на базар. Вже на дворі видно, 7 годин, начало 8-го. <clears throat> Їдемо в добрий путь, <laughs> як ото кажуть, з Богом.
З вами йшла, і як я теж вспоминала, там як і ну, в общем, тобі дам цілу петицію, а воно тільки-тільки фіт, і пішла, і я не дописала.
Да. Ну да. І десь ділося. А. Ну да, тож я з лікарні доброго ранку йшла.
І я що?
Опять на свет дали.
Так, ось це торг. Так, друзі, їдемо додому вже ми, поторгували. Ну, базар такий, ну як, <laughs> сказати, непоганий, ну, трошки хуже, ніж в прошлый раз. От. Все поторгували, попродали. Та їдемо додому. На дворі сонечко, але на базарі було стояти холодно.
Ціни попіднімали.
Я брала з собою жилетку, то одягала жилетку ще зверху. От, ціни на молочку трошки підняли. Та я вчора розповідала про ціни, що ми підняли. Так, оце наш парк з цієї сторони, ото тут пам'ятник, що я вам казала. От. Там у нас воїнам во Втору мирову війну пам'ятники стоять. Туди далі спортивна площадка.
Поїдемо, зараз покажемо.
Чого ми поїдемо поки? Ми ж вже були.
Катаємося.
<laughs> Як хочеш.
Проїдемося. Площадку покажемо.
Да. Покатаємося по парку.
Да. Мій дід там написаний.
Там я ж знімала, що дід твій написаний. Він тільки написаний, але він тут не похований. Де він похований?
Це був Ленін.
У шполі чи де?
Ленін наш був.
А тут Ленін стояв, ну дуже-дуже давно його знесли.
Да. Огромний
А тут був у нас оце ж дом культури був такий красивий.
величезний дом культури.
І оце наше, так сказати, як, з селищної ради головиха знесла його благополучно. Ось така спортивна площадка тут. Та я вже знімала колись.
Виділено 18 мільйонів.
Здорова Україна. Програма президента України. Виділені гроші були.
18 мільйонів виділили.
18 мільйонів на оцю площадку. То щось.
Ні, будуть робити щось парк.
А, ще будуть робити, воно мусор диви. Ніхто не прибирає.
Діти віддихають.
Да, оце пам'ятник такий, я все ближче вам знімаю.
Вон орел валяється. Ось яка травичка.
Там школа середня.
Де наша коровка, де? Глянь, травичка.
Школа середня, де навчалася наша доця і мій чоловік. А дивіться, яка тут трава в садку. Чоловік сокрушається, хоче сюди, аби сюди ласуню, каже.
Коровку надо гнати.
Ой, а там ото внизу базар, отуда ниже ми там торгуємо.
Кому що, да?
Ну, з цієї сторони площадочка.
Який парк раніше красивий був, алейками так було все.
Не знаю, мені зараз було заросше, Вадим, все сирень, ото все.
Вируб, вирубали як. Ні, і були це було.
А це ось отут у нас воїни поховані, а з другої сторони, я вам вже показувала, там хто призивався з Нової Праги во время Второй мировой війни, і там фамілії просто написані, хто призивався. От, і там є мого чоловіка дедушка.
Дом культури, які танці були дід робили.
Да, тут дід, коли чоловік мене привіз оце в Нову Прагу, він тут крутив дискотеку, був дисжокеєм. Такий красивий дом культури був, величезний, огромний, аж.
А ти скажи, на чому Ленін стояв?
А, ну так приостановись, я ж не можу, ти їдеш. В общем, тут стояв пам'ятник Леніна, і коли його прибирали, друзі, внизу були плити були, постамент стояв на плитах з могил людських.
Постамент, кладбище з єврейського.
Тут колись ще до революції тут була церква, де оце стояв дом культури. Ну, раніше ж так і робили. Де була церква, там строїли дома культури совєтська влада. От, і там в углу було єврейське кладовище. І вони оце ж познімали ті постаменти, ну ці не постаменти, а пам'ятники, плити, надгробні могили єврейські, і положили під пам'ятник Леніну.
Надгробні могили, єврейські надпись.
Представляєте, що люди робили оце таке, творили? Коли оце убирали і достали оттуда, казали, десь в комунхозі лежать. Диви, як запотіває окно.
Це не дують.
Лежать ті плити. Ну, не знали, що з ними робити. Так що такі, друзі, справи, така совєтська влада. А вони тепер кричать: вернуть усе назад, та Боже упаси. Ладно, не буду багато балакати, бо <laughs> знову скинуть мені страйк. Ну, добре, друзі. Приїхали ми до нашої тьотушки, отут живе моєї свекрухи сестра. Їй передали посилочку, та чоловік зараз однесе. А я буду сидіти у машині. Не буду, а вона еле ходить, він її понесе в хату. Вона сама вже живе.
Ну що, дзвони, да, чи так розпакуєш.
А це оця вулиця Центральна йде аж в кінець селища. Оце видно ж. Там видно воно трошки школу середню другу. У нас три школи в Новій Празі. У нас Нова Прага дуже велика, дуже. 12 кілометрів тільки оце протяжністю від начала селища і аж до кінця, а по бокам ще ж розкинута.
Ну що, як хочеш, так і доставай.
По лівий берег річки Бешки. Ми живемо по правий берег, а ще тут є річка Свинарка і ще якась є річка. Не знаю, як вона. Треба подивитися у тих літописах. У мене в книжечках є. Там маленька така річечка, як ручейок. Так що, друзі, такі справи. Ну, а зараз ми оце він піде однесе та й поїдемо додому.
Думай, що купляти.
Куплять, купили ми рибу свіжу, зеркального коропа.
Яблук нас нема нічого.
Купив чоловік трошки яблук. Яйця в нас були сьогодні домашні по 85 гривень. Молоко ми продавали сьогодні по 35 гривень за літр. Сир теж підняла, значить, уже сулугуні моцарелла 350 гривень кілограм. Творог жирний 150 кілограм, нежирний 120 кілограм. Сметана півлітра 80 гривень баночка. Вершки продавала соседка моя 140 гривень баночка, півлітрова. Ну, в общем, ото так, друзі, якось. Ряжанку ще поки я не піднімала ціну, і чоловік каже, що і не дуже піднімай. Так що, друзі, я все розумію, що у людей грошей немає, але ми теж не можемо. На все піднімається ціна, на макуху піднялася, на зерно піднімається. Ну, в общем, на все. Тюк сіна стоїть 100 гривень, друзі. Тюк сіна. Це те, що ми заготовили самі, і нам від колгоспу косили, але не від колгоспу, а від, ну, фермера, в якого паї. Але там же ж теж вираховують з нас гроші, і не дуже там дешево виходить тюк сіна. От. Бабушка наша каже, ну, свекровь, каже, раніше ж ми, знаєте, косили косаркою, а тільки згрібали вручну і возили сіно, сушили все вручну, не тюкували. От, корови, звісно, охотні поїдали таке сіно. А зараз ми оце ж тюкуємо. Сіно трошки, звісно, залишається потрохи так у корови з'їдів. Ну, але і з такого сіна також було б з'їди. Я з вами побалакаю, поки чоловік пішов односити тітки. Ну, Уже немає просто сил тягати оте сіно, нема кому грузить. Ми нанімали коня з возом, возили. У нас немає заїзду в двір. Ні ззаду, ні спереду не заїдеш ніяким транспортом. Якось поорані, посіяні там у людей городи, то заїхати немає, як сіно завозить. Раніше ж ми ж не думали, що будемо тримати корову. Ми ж торгували, я ж вам казала, у нас був свій магазин. Ось. Ну. Побачив Лідію тітки во дворі виноград. От давай вино будемо робити. Кажу, отчепися, нічого я не буду робити. Він, по-перше, вже побув під морозом цей. Під дощами і під морозом він уже не годиться. Вже не буде того вина. Сок нам не можна. Він пішов, хоч відьорка нарву. Ну це ж вам Вадим, він же не може, щоб десь щось не надибать. Я в чистій одежі зараз піду рвати виноград. І на що він мені нужен? Не хочу. Сок діти не п'ють все одно. Нам не можна. Так що такі, друзі, справи. Хай йде рве. Мамі повезе, вона поїсть. Так, походили по магазинам. Людей. Та люди є в магазинах, я тобі скажу.
Да.
І скупляються ще й непогано.
Їсти то хочеться.
Да, все одно йдуть. На дворі прекрасна погода. От. Сонечко світе. Саме головне, сонечко світе. Осіння хороша погода. Так що їдемо на нашу Заречну, на нашу вулицю. Друзі, дивіться, яку красуню ми сьогодні придбали на базарі. Яка гарна рибка. Дуже люблю коропа. Найбільше з усіх риб. Він самий найсмачніший. Отак, не влазить навіть в мойку. <laughs> Величенький красунчик ще живий, бачите, дихає. Вони дуже-дуже виносливі коропи. Шкода, але. Ой, ну що ж, на те ми їх і купуємо, щоб підсмажити. Друзі, в коропі була ікра, так що смажу ікряні котлетки чи оладочки, як хочете, так і назвіть. В общем, ми короп поділили на трьох, бабусі там їй два карасика ще купили. І дам їй і парочку штук котлеток, бо їх буде якраз по дві штучки на кожному. А тоді буду смажити рибку. Ось, посолила її вже, все, і посмажу. Бабусі віддаю сире, бо вона каже, карасики сама почисте, ну нехай чисте. А рибу я розділила, бо їй, звісно, важко. Кажу, чоловікові більше не хочу, ну її в бань.
З нею оце ж вона слизька, з рук тікає. Ну, в общем, коротше говоря, їсти, звісно, люблю. Я тоді теж пожарю, підсмажу зверху цибульки, я так дуже люблю. І буде смакота. Друзі, от така рибка в мене вийшла. Я завжди зверху підсмажую цибульки. Дуже виходить смачно. Зробіть так. Я думаю, що вам сподобається. Отака смакота. Зараз я почищу картошечки, ще зварю, і буде нам вечеря. Отакі оладочки зжарила всім по дві. І рибка. Дуже смачно, гарно виглядає. Так, друзі, поки варилася картошечка на плиті, я успіла покришити кабак корові, вичистити у корови. От, помогла чоловікові трохи. Там небагато, вона ж зараз на дворі, а він пішов по корову та каже, еле її привів. Не хоче, опирається йти додому і все. Уже ось геть темно на дворі майже, друзі. От, приготовила вечерю. Рибку тож насмажила, пюрешечку зварила, зробила тільки що плавлений сир. В общем, з базарю осталось у мене творогу трохи. Десь до кілограма. Один кульочок був 430 грам, а другий кульочок пів кіла. Ну, думаю, зроблю плавлений сир, собі щось теж треба їсти. Приїхала додому, положила в холодильник, осталось 2 літри молока і оце ж і творог, кисломолочний сир. Коли чую, коло двору хтось гукає, собака Кекс розривається. Виходжу, приїхала на машині жінка, аби ви думали, хто зна откуда. Лена, дай молока і дай сиру. В тебе є? Кажу, є. Кажу, 2 літри тільки молока. Давай хоч 2 літри. Кажу, а що це ви до мене аж забрели? Ну, я всіх людей майже багато кого знаю. Я ж на почті робила, а тоді оце ж в магазині я на базарі багато років торгувала, то я <laughs> всі мене знають, і я знаю майже всю Прагу. Кажу, що це ви забрели? Хіба там коло вас нема корова? Вона каже, нема. Каже, купила у магазині творог, зробила вареники, каже, а на другий день, багатенько, каже, купила, а на другий день залишила поїсти. Я, каже, до нього, а він такий гіркий. В тебе, каже, не гіркий. Я кажу, та ні, в мене добрий, чого ж би в мене був гіркий. А коровка в тебе довго буде доїтися? Кажу, в мене буде доїтися всю зиму коровка.
Ой, запиши мене в чергу, мені до Різдва, це ж 25 грудня Різдво, запиши мене на, я потім тобі подзвоню, дай мені свій номер телефону, я тобі подзвоню, щоб ти мені зробила і сиру на пиріжки, і молока мені треба, надо буде, і сметани. Кажу, добре, а тільки ж я готую продукцію ближче до неділі. Так що у п'ятницю десь або в суботу буде готове. Вона: добре. Та й дала їй свій номер телефону. Кажу, Боже, скоро вже таке настане время, що й молока не буде де купити. Ну, на тому краю, де вона живе, дійсно, там жінка одна тримала на горі, але вона вже старенька, перестала тримати корову. Я знаю, що вони до неї ходили, бо ми з нею разом на почті робили. От. І там якось той край весь, там такі люди вже всі в возрасті, а хто молоді, не хочуть тримати коров зараз. Так що такі, друзі, справи. Ну нічого. А я буду, поки є можливість, буду тримати, бо без молока, без молочного, це я ж кажу, половина в хаті є їсти. Є і масличко, є і сметана, воно у нас залишилось. І <laughs> оце ж я ж не дорозказала, не доказала. І осталось у мене 430 грам кисломолочного сиру, ну, творогу. Та тільки що зробила воно плавленого сиру, дві маленьких баночки налила і все. Бо цей вареники зробити чоловік мій не любить з сиром вареники. Я люблю, дуже люблю, і лениві люблю, і так. Ну, він буде їсти, але для нього це не наїдок. І оце такий був і свекер. Вареники дуже любив, оце з картошкою, з печінкою, з капустою, а з сиром не любив. І корову тримали все життя. От, а я люблю та ще побільше сметанки, та в сметанку холодну. Смакота. Друзі, держу в руці телефон, бо зарядка в мене мішає поставити на триножку. Там жіночка одна пише, <laughs> що я багато важу сиру. Ні, друзі, в мене електронні віса, все чітко. Я важу 510 грам. Так що нічого лишнього я не важу. А одна жіночка ще питає, чим же ми годуємо корову. Так я так і не зрозуміла, чи багато вона дає у нас молока, чи мало. Даємо ми їй кабака, ковбус даємо вперемішку з кабаком, сіно в волю, воду вона у нас п'є і дерть теж по молоку. От, і ще вона в нас пасеться трошки на низу. Декілька часов, не цілий день, бо вже зранку холодно, щоб вона там не лягала на холодну траву на землю, то ми її виводимо в обід десь і, ну, часа 3-4 вона в нас пасеться. Гуляє, так сказати, бо пастися там уже особо нема чого. Але їй дуже подобається, вона хоче <laughs> бігти на низ.
Так що, друзі, такі справи. А я тільки що це ж від коровки прийшла, подоїла її. І так хорошо на дворі, так гарно, тихо так, зоряне таке небо, луна, місяць повний. Дуже гарно, дуже. Я встала, там у мене якраз таке місто у дворі туди, як іти до городу. І там видно і місяць, і зорі дуже хорошо видно. І я бачу, дивлюся все время на велику ведмедицю. От. Так що, друзі, дуже люблю наблюдати за нічним небом. Дуже подобається мені. І так геть не хочеться йти додому. <laughs> Ой, так би стояла і стояла на дворі тихо. Але сьогодні вранці у 6:30 ранку, друзі, чула усе так, як і ви. Ну, хто це чув, все той зрозуміє, про що я кажу. Ой, друзі, ну що поробиш? Не од нас це все залежить, і не наша це вина. Так, ну, а вам бажаю всього самого гарного. Зараз я буду готуватися до стріму. Заряджаю телефон, буду пробувати. <laughs> Не знаю, чи вийде в мене, чи ні, але буду пробувати. Ну, а вам бажаю тихої ночі, всім на добраніч, щоб у вас і у нас все було гаразд. Всім самого найлучшого. Головне, щоб здоров'я хоч трошки було нормальне таке, не підводило нас, щоб давало ще попрацювати нам. І до побачення, до завтра. Завтра, надіюсь, ми зустрінемось. Пока-пока.